Вітання всім, майстри. Закінчили такі модельки. Отак виглядають. Ну, по кольору зразу тут бачимо. Ну, вони то одинакові, ну матеріал замовника. Я нічого до матеріалу не маю. Яким привезли, таким покрасив, так і є. Краситься чи фарбується дуже погано. Чого, не знаю, що там наколотяно, то таке. Так що я там відношення не маю. Що міг, то зробив, як то кажуть. Ну, тут ще позаливати силіконом, отак воно виглядає. В принципі, нормально. Оце вам скажу таке, як хочуть дешевше. Тому що я привезу, я куплю, ви зробите і буде дешевше. А тут, ну, як бачите, ну, хто понімає, той понімає. Що трошки десь там по кольору є, можливо, ну так то воно в один колір, все. Якщо дивитися, ну якщо зараз темніше, то воно і буде темніше. Трошки ближче ще ці показати. Так що такий маємо результат. На цьому, я думаю, буде все. Я нічого не знімав. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.